Кожне покоління, кожна епоха намагається вбрати в свої джинси. Маємо на наших іконах зображення Христа згідно там візантійського обряду, візантійської моди. Чи малювали то, що було їм прийнятніше там, в плюс-мінус в одязі того часу. Так? Тобто це воно є. Тобто, якщо зараз хтось буде <laughs> малювати Христа в джинсах, ну, то він повторить там якісь речі, які давно вже вигадані, не буде оригінальним, але там може малювати. Моєю метою є говорити про Бога сучасним людям, так? Тим, яким є цікава там українська традиція, традиційна ікона, не обов'язково українська, от, і через то, якби, євангелізувати, та? От в якийсь такий спосіб, через мистецтво, через те, що я роблю. Тут працюють фактично художники-оформлювачі, так? Це є майстерня, де ми оформляємо всі наші виставки. Тобто це і роботи, і якийсь дизайн виставок, якісь обладнання, все це створюється тут. Тому такий якби тут і в розгардіяж. Це була ілюстрація до книжки, це також зробила вона, це Смарагда Ніжинська, така свята православної церкви. От я трошки намагався стилізувати під народну в чернігівську ікону. От, з того регіону, там такі характерні в ружі, такі німби променисті. Це є народна ікона з Буковини, десь пограниччя Покуття Буковини кінця 19 століття. Оце така дуже, дуже своєрідна стилістика, дуже характерна. От, і це якраз та стилістика свого часу мене дуже захопила. І я, власне, коли я починав малювати, може, то от відштовхувався від цих ікон, от, намагався робити їх копії, вчитися копіювати ці ікони, переймати ту техніку.
Ось це наше приміщення, одне з таких моїх улюблених, напевно, у Львові. Я ще коли вчився в Богословській академії, це те, що тепер УКУ є, та? От, дуже захопився іконами в якийсь момент. І, власне, в мене декілька друзів тут працювали. І справді завжди хотів тут бути. От, і от кажу, зараз вже 15 років тут працюю, і ніби дуже, дуже щасливий з того. Українська ікона ж показує багатство різних впливів, різних шкіл, але теж є якби дуже таким однорідним явищем. Ми можемо говорити про українську ікону від Софії Київської. Потім ми маємо в там ті галицькі ікони 14, 15, 16 століття, які в Національному музеї, зокрема, там так гарно представлені. Ми маємо ренесансну традицію української ікони, там львівську, київську, волинську. Ми маємо барокову ікону, ми маємо академічні якісь ікони, маємо пізньобарокові ікони із заходу, і сходу. От, ми маємо дуже багато народну традицію іконопису. І навіть зараз, коли там дивишся на ікони умовно на дніпрянські 19 століття, і на подільські 19 століття, і на чернігівські, і, наприклад, десь тут з теренів Галичини, тут багато бачиш дуже, дуже спільних речей. Кожен художник, зрештою, кожна там творча людина, вона не працює виключно для себе. Це не, ну, я не вірю в мистецтво заради мистецтва, і що це от тільки тобі там потрібно, і ти не розраховуєш на якийсь фідбек, на якусь віддачу від інших. Я інспіруюся народною іконою, от, народним іконописом. От, я починав з того, що я копіював чи намагався наслідувати народні ікони, там ті гуцульські, буковинські, покутські. От в певний момент мені стало цікавіше розвиватися далі. Не знаю, я знайшов якусь свою там мову в тому. Приходиш часом з роботи, сідаєш, малюєш. Я можу бути злим, я можу бути роздратованим, я можу бути щасливим і спокійним, от, змученим і так далі. Тобто в емоції можуть бути дуже різні, але я маю бажання, маю потребу, я сідаю, працюю, і, ну, тобто це як ну, елемент життя. Ти рибкам їсти давала. Давалася.
Можеш їм сипанути. Я собі ніколи не вигадую якоїсь концепції, тобто, що я малюю, для чого там і що це має означати. От, але так мимоволі виходить, що я, кажу, намагаюся робити тих святих без такого бар'єру, без ієрархічного бар'єру, якщо можна так сказати. Та? Тобто наблизити їх, кажу, поставити їх на коліщатка, там, намалювати їм рум'янця, намалювати їм посмішку, намалювати їх в якійсь такій ситуації, яка є нам близькою. Та? Тобто це таке собі ну, такий спосіб теж шукання друзів в тих там святих людях, намагання десь уподібнитися тому, десь наблизитися. От щось таке. Угу. Ні, я не малюю ідеально, ні, я взагалі не маю професійної освіти мистецької, але я намагаюся там досягти того, що мені подобається. Мені залежить на тому, щоб хтось, дивлячись на мої ікони, в ідеалі молячись за посередництвом тих моїх ікон, отримував якісь, не знаю, добрі емоції, добрі думки, добрі, не знаю, там, добру молитву, добрий настрій. От, якщо навіть хтось посміхнеться, побачивши, це теж кльово. Тобто це от таке тішить. Це от все блакитним довкола, тільки ми Ісусика зробимо червоним. Тримай. Боже, давайте червону фарбу. Я не знаю, чи потрібно продовжувати писати ікони, чи малювати, я би так сказав. От, допоки хтось це робить, допоки хтось малює, допоки хтось цікавий і йому і просить намалювати, замовляє, доти воно є потрібне. Воно буде мінятися, воно буде, не знаю, якось розвиватися, знаходити свої форми. Все-таки я переконаний, що десь християнство знайдеться в тому сучасному світі, буде мати продовження, і в тому числі воно буде мати мистецтво, так? От, і за 100, і за 200, і за 300, і за 1000 років, доки буде існувати людство. От, і я не знаю, чи колись там за умовних 1000 років хтось буде там робити ікону таку, як ми її собі зараз уявляємо. Але я впевнений, що в тогочасній, там, назвімо, церкві, так, мистецтво буде. Так? Яке воно буде мати форму, як воно буде виглядати, я не знаю.